Ціна зростає, а якість падає. У Чернівцях планують вдвічі підвищити ціну на проїзд. Проте стан громадського транспорту аварійний, і чернівчани в один голос критикують роботу тролейбусів. Подробиці далі. Вже від жовтня чернівчанам за проїзд у тролейбусі доведеться віддавати десять гривень. Удвічі вищий тариф затвердять на засіданні виконкому. За словами виконувача обов'язків начальника тролейбусного управління Петра Лисака, причинами зміни тарифу є зростання вартості електроенергії та витрат на зарплату. Але на підвищення ціни городяни реагують негативно.
Так як всі, погано ставляться. Це дуже дорого, занадто. Якість в тролейбусах ніяка. Тролейбуси вже всі розвалюються і думаю, що на днях їх взагалі не стане. Тому що, наскільки я знаю, наша влада взагалі не допомагає тролейбусному управлінню, а тільки звільнила кондукторів і создала хаос тролейбусів, водій видає талони і тут же керує авто. Ви розумієте, ти зайшов на задні двері і тобі через всю толпу треба прийти йому дати гроші. Я вважаю, що це неправильно, так не повинно бути.
Негативно. Тому що я студент, а ще тому, що наше місто не місто не настільки велике, щоб давати аж цілих десять гривень, щоб проїхати два-три кілометри. І те ж саме з автобусами.
За десять гривень хотілося, щоб було чистенько, був кондуктор, а не водій кричав по мегафону, який деколи не зрозуміло, що він говорить. Хотілося б бачити чисто, акуратно, щоб можна було присісти, а не їхати набитим повним. Отаке хотілося б, звичайно, щоб було б набагато краще. Я розумію, що зараз країна, у нас воєнний стан, це дуже-дуже погано, але якщо вже взяли, зробили, пан Кличук привіз техніку звідти на Соборну, ці кошти могли б піти на допомогу воєнним.
Ціна на квиток зростає, а якість перевезень занепадає. Більшість тролейбусів, які щодня курсують Чернівцями, аварійні і їздити ними небезпечно, розповідають колишні водії Ч Т У.
Обшивка, хто вагонкою обкладав, вагонка просто вздулася і гнила. Це просто пасажир приходить і толкається, і все, і зразу гниле. Неодноразово навіть я робив на такому тролейбусі триста п'ятдесят третьому Вольво, там і сідушка падала, ну то безхозний, безхозний тролейбус, там і гримало все, і так, і чесно вам скажу, за що десять гривень давати, якщо немає ніякого комфорту.
Троллейбусы за последние вот почти два года, фактически ремонта у них такого, как они должны были получать, их нету. Их не ремонтируют, нету специалистов, которые могут Просто правильно поставить как, как минимум диагностику.
Фахівці кажуть, навіть сучасніші моделі тролейбусів, які були закуплені декілька років тому, швидко виходять з ладу через неякісні чернівецькі дороги.
Сама, скажімо так, убивча для тролейбусу вулиця Головна. Самі розумієте, що на тій бруківці, воно, що б ви не робили, там і почнуть від вібрації і щілини, через ті щілини буде тягнути пилюку і тому подібне.
Як наслідок, кількість робочих машин на маршрутах різко скоротилась. У свою чергу керівництво міста продовжує скорочення механіків, водіїв та кондукторів. А простим чернівчанам просто пропонують платити більше і далі терпіти всі незручності. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.